Вітаю вас, любі телеглядачі! В ефірі, як завжди, о цій порі «Культурний простір». Сьогодні говоримо про сучасне мистецтво як таке, цікаву постмодерну лірику і ретро-музику та ще багато чого іншого. Вирушаємо! Що таке пост арт? Мистецтво, що наступило після чогось. Покоління митців після реалізму і модернізму зрозуміли. Краще вже не зробити, тож ліпше іронізувати, займатися компіляціями і переспівами. Це і є пост арт. Наступним сюжетом ми відкриваємо альманах під такою ж назвою. Спільно з експертами спробуємо розібратися, що ж таке сучасне мистецтво чи то пак постмодернізм, які його характерні риси і хто були і є найвизначнішими представниками постмодернізму. І чи можемо ми назвати сучасне мистецтво пост-пост-артом?
Слухай, Діма, давай тут ти анекдот вставиш. Ну, про постмодерніста, який входить до кухні, залазить в холодильник. Ой, а ми що пишемо?
Е, ну, взагалі-то так.
Ой, вибачте.
О, якраз сюжет я хотіла ж бачити.
А, добре, добре.
Я тут написала. Він, він буде в цій програмі чи ні?
Ми ще не знаємо.
Значить, якщо буде, то обов'язково, щоб я його прочитала.
Добре.
Так.
Обов'язково.
Все віддаю.
Оце і зветься пост арт. Що керує людиною двадцять першого століття? Це вже не мораль, не табу і не нормативні акти. Постмодернізм стверджує, що регулярність людських вчинків наразі визначає реклама. Цікава думка. Суб'єкт і об'єкт однаково важливі. Ось перед вами об'єкт, що спостерігається. А ось суб'єкт, що спостерігає. Наразі це людина, це людина із камерою. Досі робити вигляд, що його не існує. Досі прикидатися, що у сприйняття немає посередника. Отже, глядач є активним учасником мистецького акту. Виникає питання, що відбувається, коли об'єкт і суб'єкт збігаються? Мистецтво відображає дійсність у художніх образах. Мистецтво – це знакова система. Арт-об'єкт – це не реальність, це символ, що описує реальність з того чи іншого боку. Наш світ постійно змінюється, отже змінюються й форми мистецтва. За час, що минув, ми мали античне мистецтво, візантійське, реформацію, епоху відродження. Потім прийшов новий час з бароко, класицизмом та романтизмом. Імпресіонізм, кубізм, абстракціонізм та багато інших чудернацьких течій належать модернізму початку ХХ століття.
Всі вони намагалися у різний спосіб виразити і показати актуальні риси свого часу. Але ні одна з них за дивакуватістю не зрівняється із сучасним постмодернізмом. Наразі він сам вже вимагає нової назви та нових форм.
Якщо модернізм по суті своїй це нове, це пошук нового і відкидання всього не нового, то постмодернізм – це не відкидання нічого, це абсолютно все. Орієнтовно ми поділяємо модернізм і постмодернізм, їх панування в культурі ХХ століття серединою століття. Тобто це десь кінець сорокових після Другої світової війни. Кінець сорокових, початок п'ятдесятих років – це зародження, активний розвиток, розквіт – це шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки. І, е, набувши трошечки інших ознак, е, постмодернізм існує в кінці дев'яностих, на початку двадцять першого століття. Постмодернізм, як і будь-яке серйозне культурне явище, розпочалося із філософських засад. Філософське обґрунтування дали у другій половині ХХ століття так звані батьки постмодернізму. Це Ліотар, Дерріда, Бодріяр та Умберто Еко. Саме вони обґрунтували ті основні моменти, з якими ми пов'язуємо постмодерністське мистецтво. Однією з основних характерних ознак постмодернізму є цитатність. В нашому світі, в якому вже бачено-перебачено все, сказано-пересказано все, і здивувати сучасну молоду людину чимось надзвичайним є завданням дуже і дуже складним. Так от, постмодернізм спеціально провокує, спеціально робить речі, які викликають іноді шок, іноді захват, іноді спочатку захват, а тоді шок, іноді навпаки. Основоположною характерною рисою контемпорарі є те, що дія відбувається тут і зараз. Це зближує, скажімо, візуальні мистецтва з театром. І це породжує такий характерний прояв контемпорарі, як перформанс. Перформанс – це дія. Це дія, в якій автор, скажімо, чи за сценарієм, чи без сценарія, але він залучає глядачів до постійної співпраці. Нічого не сприймається як абсолютне так або абсолютне ні. Відчуття іронії певної, іронічності в творі, відчуття о, тієї ж таки японської естетики, чому Японія на сьогоднішній день є найбільш постмодерністською країною, тому що е, принципи японської естетики, ті ж самі сабі-вабі, е, вони, по суті, і демонструють принцип недо, недомовленості, незавершеності. І оцей принцип недо, він дуже притаманний контемпорарі. Будь-що, що відбувається, може бути твором мистецтва. Якщо говорити про початок і про знакові об'єкти, то, скажімо, можна назвати і Марселя Дюшана, його відомий фонтан, Енді Ворхола, зрозуміло. Ще раніше рух «Флюксус», твір Віктора Сидоренка, яким, по суті, починалося входження України у сферу бієнального життя, скажімо так, саме на ювілейній п'ятдесятій Венеціанській бієнале, а це найбільша в світі виставка сучасного мистецтва, було представлено проєкт Віктора Сидоренка, який називався «Жорна часу». Група київських та сумських художників проводять фестивалі ленд-арту у селі Могриця Сумської області. Дуже цікаві арт-об'єкти, будуються прямо на землі. В чому сутність ленд-арту? Художник вибудовує, скажімо, розфарбовує цілі об'єкти, от, скажімо, яри. Яр може бути розфарбований. Про Могрицю ви там покажете картинки, це буде, це буде цікаво. Тобто, якщо для моєї ідеї необхідна музика, якщо я, скажімо, художник, але для реалізації моєї ідеї необхідні якісь театральні постановки, необхідні якісь музичні, хореографічні, інші. Тобто абсолютний діалог, абсолютний синтез, навіть синкретичність своєрідна мистецтва присутня в постмодернізмі. Глядач, він повинен сам включитися, додумати, домислити.
Тому часто контемпорарі називають ще елітарним, авторським, елітним мистецтвом. Чому називають так? Саме тому, що це мистецтво, яке провокує роботу думки. На сьогодні все більше говорять про явище постпостмодерну. Підводячи підсумок, що таке ситуація постмодерну, її можна порівняти з класичним розумінням того ж таки дао в Китаї. Тобто це не є щось, це є абсолют. Це все і нічого. Це те, що необхідно нам для реалізації своєї власної мети.